Вітаю всіх на нашому каналі. В нас на огляді ось такий бензиновий генератор від фірми REDFOX. Виробник заявляє, що тут номінальна потужність 3, максимальна 3,3 кВт. Ось так він у нас виглядає. Дизайн такий сучасний. Він має колеса для транспортування, ручку таку от, яка підіймається вверх-вниз. Ну, по рівній поверхні немає ніякої проблеми його переміщати. В нього є електричний запуск, є акумулятор. Тобто він може заводитись з ключа, тут йдуть такі от два ключі. Один основний і один запасний. Ну і можна також запустити з ручного стартера, якщо там у вас, наприклад, розрядиться акумулятор, чи не буде акумулятора, чи ви його знімете, можете запустити вручну. Великий бак ємкістю 15 літрів. Враховуючи його середнє споживання топлива, номінально 3, максимально десь літру 300. Ну, це не менше там годин 15, я думаю, якщо не давати максимального навантаження, він може у вас працювати. Це не є мало. Так, тут зовнішня така панель в нього. Ключ, я вже вам розказував, дві розетки 220-230, вольтметр, лампочка, що він працює. Цей переключатель – це подача току на розетки. Тобто, якщо ви його завели, він працює. Ви можете там включити або виключити ток. Тут іде ось такий дріт з клемами. Можна зарядити акумулятор, заземлення. От так все виглядає. Зараз ми його заведемо, попробуємо, що він може видати. У нас є ось електричний фен. Ну, тут немає 3 кВт, тут 2 кВт він має. Попробуємо, як він впорається з тим. Так, для того, щоб його завести, потрібно відкрити краник ось тут, подати подачу бензину. Він має бути в положенні донизу. Тоді ми переключаємо сюди. Пробуємо крутити, він спочатку не заведеться, потім треба переключити повітряну заслонку і тоді він заведеться.
Так, тільки що ми його завели, включили електричний фен. Ну, фен там не має 3 кВт, а 2 кВт, ну, але з легкістю він з тим впорався. Я думаю, якщо там підключити ще якісь прилади в районі 1 кВт, для нього буде не проблема. Ось так виглядає у нас обмотка, вона у нас такого жовтого кольору. Ну, як чи мідь, чи алюміній, вона завжди покрита таким слоєм лаком, переважно ось такого от кольору. Але для того, щоб знати, тут мідь чи алюміній, ми можемо взяти от просто поцарапати цю обмотку. Тут здирається тільки лак, але всередині реально колір не міняється. Швидше за все, що тут буде мідна обмотка. Ну, тільки бачимо, що тут здирається лак. Бо якщо би був алюміній, тут легенько береш, так проводиш, і воно з алюмінію якось дуже швидко все знімається, і видно, що там всередині все біле. І це означає, що там алюмінієва обмотка. Не можу вам сказати на 100% матеріал обмотки, але швидше за все, що тут буде мідь. Тільки що я зважив даний генератор, він важить 50 кг, а це не є мало для такої моделі. Ну, я думаю, що заявлених 3 кВт він точно повинен видати. Ну, враховуючи тут, що тут є електростартер, вага його також буде більша, але все рівно, тобто 50 кг це нормальна вага на таку потужність, як на мене. Ось така модель. Купляти вам його чи ні, вирішувати вам. Провели такий коротенький тест, підключили фен потужністю 2 кВт. Ну, ніяких проблем не виникло. Тобто він гарно, нормально завівся, фен працює. Ось так. Тобто підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки.